Нарешті, нарешті ми зібрались в цей справді особливий день.
Чому ж він особливий? Ми кожного року збираємося і дивимося на таланти наших першокурсників. Обираємо кращих і відправляємо їх боротися за перше місце у всеуніверситетському святі.
Все правильно, але, Гулія, ти порахуй, скільки років ця традиція є в нашому інституті.
дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ой, ну і задачка. Я взагалі-то гуманітарій. Кажи вже, скільки минуло?
Гулія, десять, десять років дебют першокурсника святкується в Інституті філософської освіти і науки. Сьогодні ювілейний дебют.
Вітаємо вас, шановні студенти, викладачі та гості з початком святкових заходів до десятиріччя Інституту філософської освіти і науки Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова.
Імені Михайла Петровича Драгоманова. Шановні друзі, окремо хочеться представити людей, які в цей важливий для першокурсників день визначатимуть групу переможців. Хто стане переможцем в ювілейний десятий дебют першокурсника? Отже, голова журі, заступник директора з навчально-методичної роботи, кандидат філософських наук, доцент Адаменко Надія Богданівна.
Голова студентської ради Анна Яценко.
Голова студентського профбюро Юлія Ніколаєнко.
Випускник дві тисячі дванадцятого року, екс-голова студентської ради Петро Селіванов.
Павло Селіванов. І провідний спеціаліст, спеціаліст профспілки студентів і аспірантів нашого університету Ольга Міненко. Гуля, як ви вважаєте, чи завжди людина має вибір? В нашому інституті це питання гостро стоїть.
Мені здається, що кожна людина вирішує, чи повністю реалізувати себе, чи нехтувати своїми талантами та здібностями, залишатися в'язнем системи, чи бути вільним птахом, розмислювати над кожною своєю дією, чи жити інстинктом.
Мабуть, ви маєте рацію, але я пропоную подивитися, що на цю тему думають майбутні філософи.
Зустрічаємо першовідкривачів цього свята, студентів одинадцятої групи напряму «Філософія».
Зустрічаємо!
Життя на землі та життя на небі різняться, і одне з них нам доволі знайоме. Тож слід зазирнути за куліси іншої сторони, у місце, де з'являється сутність кожного з нас.
Як можна обійтись без лікарів? Смертні, звичайно, багато чого можуть, але без них їх магу- їх можливості вагомо обмежені. Вчитель. В ньому повинно бути все. І благородність, і розум, і творчість. Ой, ледь посмішку не забула. А цей має шанс стати митцем. Я не в змозі зазирнути в майбутнє, але щось мені підказує про його розвиток не тільки у поезії, а ще й у театральній справі. Так, сильні руки, патріотизм, сміливість. Дивіться, ось-ось справжній воїн з'явиться. Ну а в цього шлях складний та тернистий. Але якщо він наважиться ступити на нього, то цей шлях неодмінно приведе його до світла та осмислення буття.
Хто це? Хто це?
Цього хлопчину ми наділимо талантом філософа.
Філософа?
Який філософ, що ти кажеш? Та ти взагалі розумієш, яка його цінність?
Філософ? Навіщо він? Та ти поглянь, що люди про філософію кажуть. Та він же не виживе у нашому сучасному суспільстві, якщо обере той шлях до істини.
Подивіться.
Философия – особенная форма познания, вырабатывающая систему знаний о наиболее общих характеристиках и фундаментальных принципах познания бытия человека. Вернее, бытия не только лишь человека, мало кого еще. Та як Кличко вплинув на вас з точки зору філософії? Що для вас філософія?
А, ну, для меня философия — это понятие, как понятие мира.
Философия — это умные люди занимаются ими, а я примитивный человек.
Все то, что выходит за грани объективного реального мира.
Ну, філософія — це для мене якісь судження, роздуми про життя, про все наше буття.
Це наука.
Про що?
Про науку, про філософію.
Були ви коли-небудь в стані банші? Чо? Нет, наверное. Ну, а в нірвані перебував?
А в нирване нет.
Звісно.
Яким чином?
Ну, на диване валяюсь там.
Для вас нірвана, що таке нірвана?
Спокойствие, отдых, умиротворение.
Ні?
Е, я не знаю, що таке нірвана, але предполагаю, що це дуже глибоке вникнення в філософію. Може, й досягаю, якби я знав, що це таке.
А, і Сократ, і Сократ – це одна й та сама людина?
Сократ — это я слыхала, а Исократ я не слыхала.
Сократ и Сократ? Сократ и Сократ. Не знаю, ну, Сократ, он в Африке Сократ.
А нет, и Сократ, и Сократ. Нет, это разные две.
Чи ви знаєте, що таке філософська пропедевтика?
Повторіть, будь ласка.
Дальше.
Це не знаю. Ну, я знаю, что такое пропедевтика и педиатрия. Есть такое. Медицина.
Що керує людиною? Розум чи воля?
Хороше питання.
Ну, це все по-різному, це залежить від людини.
Від обставин.
Від обставин, так. Да. Що, коли розум, коли воля.
Розум керує людиною спочатку розум, а потім воля.
Яка релігія у буддийських монахів?
Буддизм. Буддийських монахів? Буддизм.
Я вже третій тиждень не можу сісти за релігію. А наскільки швидко я б сіла за релігію в середні віки?
Наверное, за п'ять минут. Одинаково.
Бути чи не бути? Ось у чому найголовніше запитання. Чому цей світ такий неоднозначний і досконалий водночас? Ні, ну, звичайно, життя воно прекрасне, але воно лякає мене. Все життя. Дитинство, сім'я, школа, юність. А потім старість і смерть. Смерть. Сумний фінал. І взагалі, який сенс цієї масштабної п'єси і яка моя роль в ній? Можливо, я просто випадковий перехожий. Стоп! Мені набридла ця метушня, мені набридлі ці сірі маси і взагалі це людство, і мені набридло життя кінець кінцем. Чому в мене душа прагне до чогось великого, високого? Але таке враження, що я не можу. Просто не можу. Я прикутий кайданом до ґрат. Чому? Можливо, мені просто потрібно змиритися. Змиритися та стати одним з них.
Я бачу сумнів у твоїй душі. Ну що ж, знайомо це мені.
Хто ти такий?
Цього тобі не варто знати, вважай, що я вважаюся тобі.
Чого ж ти хочеш від мене?
Я тут, щоб вибір тобі дати. Ці дві пігулки – то життя шляхи. Подумай, то одну з них обери.
Чи ти насміхаєшся, які пігулки?
Вір, то щира правда.
І що ж це за пігулки?
Ось ця – це запорука насолоди, земних утіх та безтурботного життя. А друга – здібність сенс буття пізнати, словом одним, уміння мислення. Подумай, часу в тебе обмаль. Як, ви, як визначишся з вибором, то вибирай.
Оце так щастя тобі привалило, подумати тільки. Безтурботне життя, земні утіхи, насолоди, та ще й задарма. Чого зволікаєш? Пий!
Ні, не роби цього! Як так просто ти можеш відмовитися від своїх мрій? Ще кілька хвилин тому тобі було огидно від цієї сірої маси. Ти роздумував над життям, милувався природою. Ти маєш стати тим, хто змінить цей світ на краще.
Так, змінити світ на краще, у цьому є сенс.
Та кого ти слухаєш? Цю літаючу кралю, що з хмаринки спустилась. От дурне, вона тільки може що споглядати за людством, не вникаючи в жорстокі реалії сьогодення. Облиш свої амбіції та безглузді мрії.